Благодійний вечір з широкою розважальною програмою об'єднав понад сто п'ятдесят небайдужих закарпатців. Мета – зібрати кошти на операцію з пересадки кісткового мозку хворому на рак крові Даніелу Пуфлеру.
Я буду рада, якщо я йому чимось поможу, якщо моя, мій внесок йому допоможе в житті.
Внести певні, певні кошти для благодійної акції і, звичайно, гарно провести час тут.
Усі артисти, ведучі, КВНщики, фотографи, карикатуристи та інші учасники, задіяні у благодійній акції, взяли на себе організаційні витрати і виступили безкоштовно, аби допомогти Даніелю.
Наш квартет завжди підтримує благодійність, і ми, в принципі, з задоволенням приймаємо участь в цій акції. Раді допомогти цьому хлопчику, щоб йому дійсно зібрали кошти і це пішло йому на користь.
Ми будемо фотографувати безкоштовно людей, всіх відвідувачів. У нас є фотозона для цього спеціально відведена, ми теж старалися її робили, щоб все було під стиль. У нас же все в стилі Прованс. Через декілька днів вони можуть, вони можуть знайти свої фотографії там на ці- в цій групі безкоштовно.
Організатори акції запросили на благодійний вечір артистів не тільки із Закарпаття, а з Івано-Франківська, Кривого Рогу, Хмельницького, інших міст України, які у короткий термін відгукнулися на пропозицію взяти участь у акції.
Організація була дуже велика і дуже-дуже мало часу було на це все. Так як лікування потрібно вже проводити і кошти вже потрібні, тому, відповідно, ми команду зібрали дуже швидко. Дякую Богу, що він прислав таких хороших людей, які дійсно відгукнулися, допомогли.
Усі кошти, зібрані під час благодійного вечора, передали мамі хлопчика.
Всім дякую гарно, що хто прийшов, хто, ну, якби знайшов свій час вільний для, для Даніка. п'ятнадцятого числа ми їдемо в Дебрецен на хімію, а потім їдемо в Будапешт на три місяці, тобто на пересадку. Там вже знайшли на нього донора. Ну, я думаю, що буде, дякувати Богу, буде все добре.